Друзі, всім привіт! Борода з вами на зв'язку. По-перше, вітаю вас з 1 вересням. Ось і розпочався навчальний рік. В мене він цього року також розпочинається. Завтра мала йде в перший клас. Перейдемо до суті. Випустили сьогодні ВГшечки. Ось такий от розіграш. Розіграш на мегаконтейнери. Буквально вчора в нас виходило відео на мегаконтейнери, і сипало доволі непогано. Тому переконаємося сьогодні в цьому або опровіргнемо. І того, загальна вартість рулетки практично 36 тисяч. Дуже і дуже дорого. Але й контейнерів тут, в принципі, доволі не мало. Але тут друге питання, чи буде сипати, розумієте? Тобто, чи якщо середній дроп з мегаконтейнера буде типу 1500, то файно, звичайно, що якщо якусь десяточку залутати, то в загальному це буде успішний розіграш. Не впевнений, що будемо крутити його до кінця, точно зробимо 12 прокрутів, можливо, там 16, можливо, доб'ємо до кінця. Знову ж таки, буду зараз крутити, як і ви, як середньостатистичний гравець, просто дивлячись, щоб не йти в великий мінус. Слава Богу, не запхали сюди великої кількості якихось гімноконтейнерів, тому таке, виб'ємо два рази кастомізацію, ну і оці пісочні контейнери. <laughs> От, до речі, і вони. Давайте розпочнемо з них, відкриємо. Ну, якщо дропнеться сертифікат, а звідти танчик з компенсацією хоча б 750 голди, це вже буде непогано. Ну, я так вважаю. Друзі, пишіть в коментарях, що ви плануєте робити з завтрашнього дня, хто приступає до навчального процесу, в кого є, можливо, дітки. Буде цікаво це все діло почитати. А також підтримайте відосик вподобайкою. Так, ми не довідкрили ще один пісочний контейнер, тому зараз відкриваємо 4 штуки. 3 нагороди вони нічого не можуть містити. Давайте будемо трішки скіпати, тому що, ну, ці конти такі. Ми розуміємо, що вони ні для кого практично не цікаві. За золото точно ні. Так, дає просто по 3 нагородки. На мою думку, це прям самий ніякий контейнер у грі. Все закінчилось? Закінчилося. Закінчилося на поки що. В загальному вони ще є, ого-го, їх ще є. Ще 9 штук прийдеться відкрити. Та вже. А може ми виб'ємо головну нагороду? Не з останнього прокруту, і нам не прийдеться більше копатись в пісочниці. Пісочниця. О, 4, давай. Сертифікат на 28 тисяч вільного. Непогано, непогано. Зимою нам цей вільний досвід пригодиться. 3 нагороди можемо пропустити. Ну дай, дай уже один сертифікат. Ну що, в чому проблема? Просто не хоче видавати нам того сертифіката. Наразі я вибиваю оці пісочні конти. Получається, сів покрутити рулетку на пісочницю. <laughs> Хоча ту, яка вийшла, я не крутив. Ну там 2 чи 3 прокрута. Кастомізація. Давайте швиденько розберемося. Камуфляж. Добре, нехай буде. Хоча в мене вже тих камуфляжів. Аватар. Ще один.
І аватар Грізний носоріг. Прекрасно. Все, забираємо. 300 тим часом. Ну, поки що ми йдемо в мінус. Ну, радує тільки те, що невеликий, і буквально навіть чорні скриньки зможуть вернути баланс до попереднього значення. Нам дропається знову кастомізація. Як вдома. Угу. З індиком. Ого. Який аватар. І Цезар. Цезар, до речі, в мене є. Дуже довгий час я з ним катав. Класний аватарчик. Наше я вийшов, хотів вам його показати, чи що, не знаю. Так, ні, не на 590, боже, скільки зараз просто цих розіграшів, але вони всі, ну, по своїй суті, не так, щоби цікаві, як на мене. Ну, 590, якщо у вас його нема, звісно, класний розіграш. Я не став крутити, тому що 590 в мене є. Містик. Давай, містик, порадуй мене. Дякую. Ну, у ВГ дуже своєрідна точка зору на то, що має радувати гравців. 2000 вільного досвіду після того, як ти злив 4,5 чи 5 мільйонів. О, це тебе точно порадує, думають вони, тому в містики дають повишений шанс на 2000 вільного. Так, знову нам випадає пісочниця. Скільки можна? Навіть не дочекався, щоб подивитись, чи 3, чи 4 нагороди. Давай, 4 нагороди. 3 нагороди, не цікаво. Автоматично не цікаво. Так, тим часом ми злили 1500 золота, навіть більше. І не дуже схоже, що хоче дропатись щось, що це золото принесе. Ну, якщо зараз випаде... Містик випав. Якщо зараз випаде пісочно, хотів сказати, то це буде просто скам лютий. Ну, то і тут може бути лютий скам. Забираємо 50 срібла, рухаємося впевнено далі. Ще є збери їх усіх, які, ну, можуть містити танчики, дуже часто його містять. Перший мегаконтейнер. Ну, давай. Давай хоч ти порадуй. 4 нагороди. А, ну одна з них талісман. 300 золота, просто практично мінімум. Ну, в принципі, до цього моменту, я думаю, ви би вже, напевно, що зупинилися, якщо би не дропнулось нічого. І, в принципі, о, 3 містика. В принципі, ось такі шанси, якщо забирати мінімалку на перших прокрутах, воно і не так цікаво. Аватар ловець блискавок, але не той, що я би хотів. Я би хотів з другого і анімований. Оце би було топово. 4000 вільного досвіду. Як вони це... От в мене зараз є квест, 15 перемог, так, ми його вчора на стрімі вибили. На 15 перемог отримати 3 містика. От, ми тільки що відкрили 3 містика. Давайте подивимося по нагородах. Це ми отримали аватар, 200 одиниць вільного, 4000 вільного і 2000 вільного. Ну і сертифікати.
Ну, якщо б у мене не було планів, наприклад, і так грати, так, вечором в танки, то я би, напевно, що заради цього квеста не заходив робити перемоги. Ну, бо це ні про що. Тим часом ми вже потратили нічого собі 3000 золота. Було 113, навіть більше, 4000. Випадає нам далі пісочниця. 4 нагороди тут. О, боже. Сірі бустери, все, навіть не хочу. Все. Ну, радує те, що і це закінчилось. Да, фактично цінних нагород тут, як на мене, ну, понятно, 10 мегаконтейнерів. Сюрприз, не факт, що щось дасть. 3 містика, страшний скам. Збери їх усіх, ну, я за 950 волію купити 2. Ну, тобто, мається на увазі за 1,5-3, наприклад, купити. Або є зараз пропозиції в магазині набагато вигідніші, якщо вони є, звісно. 3 містика, ну давайте хоча б себе окупи, типу, 1000 золота принеси якось. Не хоче. 2000 вільного. Добре, я вийду в сховище, я скіпнув мій косяк. Хочу докрутити. Ну, давай. 100 золота, добре. Залишилось відбити 850 золота. 200 золота. Залишилося відбити 650 золота. Получитися цього вже не може, тому що... Чому ж? Тому що вони закінчилися. І того 3 конта принесли 300 золота. О, такі нагороди. Просто фантастика. Нарешті ми дістаємо чорні скриньки. Якщо чорні скриньки нас хоча б будуть пропускати трішечки далі, ніж перший рівень, в ідеалі хоча б далі, ніж третій, можна якось це все діло окупити. 100 золота. Я вже вчора таке на стрімі бачив. І зараз 200 золота. Давай. Дивуй. 200 золота. Просто все, як і вчора. Три чорні скриньки приносять мені 700 одиниць золота. 107 тисяч, боже. Краще не дивитися в правий кут, бо починаю хвилюватися так замітно. Багато нагород мегаконтейнер дає. Але багато нагород в мегаконтейнері значить рівним рахунком нічого. Це є досвіди, які добре, коли ти викачуєш танки, мені вони не потрібні. Вільний досвід 500 одиниць, смішно. Талісман золота з кожного десятого, тобто це фактично 100 одиниць золота. Давайте будемо рахувати так. 250 мінімалка, ну вискочка. Ну, Ну, я за це тільки що віддав. А ми вже просто пішли сильно далі. Ось що золото так швидко закінчується. Ми вже пішли до 15-го прокруту. Фу, залишається 10, але 10 самих дорогих, які, ну, я дуже не хочу робити. Прямо дуже-дуже не хочу робити. І нагород не можна сказати, що є ще якісь такі, за які вартувало би впоротися. Давайте робимо декілька прокрутів. Точно докручувати до кінця не будемо. Ну, хіба зараз буде сипати золото, але я так зрозумів, що тут золота немає. Збери їх усіх. Дай танчик. Добре, зрозумів. Не бачите мені танчика за 1750 зі збери їх усіх. 2000. Це треба було зупинитися давним-давно. Один мегаконтейнер. Давай. Ну так вчора. Ні, тут нічого не може бути. 4000 золота. Серйозно. А як так? Там взагалі є ймовірність 4000, чи це 3 і 1000 гарантом? Це 1000 гарантом і 3, які доплюсувалися. І того знов 107, божечки. Файно то як. На цій ноті, здавалось би, пасувало би зупинитися. Оцих 3 наступних прокрута я би ще міг зробити. І баланс залишився би 100 тисяч. Чи хочу я подивитися, що там в сюрпризі, чи є шанс, що мені щось принесе чорна скринька. Бляха, ну так насипало тільки що 3000, що та якби каже, давай, борода, давай, там буде зараз мегадроп. Давайте зробимо ще декілька прокрутиків, щоб якщо вам дропнулося 4000, там чи 3, ви розуміли, спинитися, чи це таке підбадьорювання від ВГ, рухайся далі. Чорні скриньки, ви будете мене далі пропускати? 300 одиниць золота, давай, друга. Ну дай другого рівня контейнер, будь ласка, дякую. Будь ласочка, дай третього рівня контейнер. Ну я тебе прошу. Дякую. Будь ласочка, дай четвертого рівня контейнер, ти можеш. Можеш, але не даєш. Добре, забираємо, забираємо, забираємо. І ще одна чорного рівня. Наглість, зухвалість, але дай, будь ласочка, контейнер другого рівня. Не дає. Але непогано, добре. Навряд чи, да ні, навіть вдалося окупити і той прокрут. Це все дуже похоже на таку якусь уловочку, на мишеловочку, на вудочку.
Боже, я купив, збери їх усіх і не відкрив. Ну, ти баклан. Ну, я просто фентезі. Давай танк. Просто дай танчикс. Ні, дає 3 нагороди, а це значить, що там нічого немає. Навіть не поклали 2 по 28 вільного досвіду. Я просто не в ту сторону постійно кручу, та, то треба просто сюди. Так, 2440. Ну, це космос, це космос, космос. Ай, то ще не пахне фінішем, ну це капець. Ну, один робимо точно. Можливо, зробимо ще два. Ну, випав би мега-контейнер, та я би і заспокоївся. Ну, не один, а 10, я маю на увазі. Бляха, треба конкретизовувати, бо ВГ любить, коли ти конкретно говориш. 4 нагороди, 250 золота, люто, люто. І 2700, навіть стане менше, ніж 100 тисяч. Ну, ми так не домовлялися. Давай просто гарний дропчик. І на цьому розбігаємося. А ні, залишилося 100 тисяч. Ну, я кажу, дай файний дропчик, ти мені даєш один мега-контейнер. Дай тоді 3 тисячі, будь ласка, тут. Або танчик, або 300 золота і снігову гармату. <laughs> Каже борода. Так, залишилося 2 сюрпризи, 4 мегаконтейнери і 10 мегаконтейнерів. Все це діло, щоб добити, треба занести розробникам немало, небагато, 6, практично 9, 12, та де, ні, ну це не цікаво. Я думаю, що це не цікаво. Так, зараз я обдумаю це все. 13 вже злито. І не так, щоб хотілося продовжувати це все діло зливати. Але от як працює психологія. Ти все забрав, залишилося ще трішечки. Хоча це трішечки коштує ще раз так, каже. Я продовжу, чисто щоб переконатися все ж таки на власному досвіді, мегаконтейнери дають чи не дають. Їх можна, до речі, навіть не відкривати. Забираємо, йдемо далі. Пояснюю чому, тому що і так ми вже пішли далі. Відповідно, дивитися, чи цих двох щось випаде, чи не дивитися, вже сенсу, ну, абсолютно ніяк. Хоч би мегаконтейнер зараз дало. Сюди приберегло мені трішечки золота. Забрати. Подивитися, скільки нам вдалося зекономити. Нам вдалося зекономити 5,5 тисяч золота на цьому. Дякую. Дякую, ВГ. Ну, не з останнього. І навіть не з передостаннього. І маємо 15 контейнерів. Шанс повернути своїх 100 тисяч великий. Шанс повернути своїх 113 тисяч Подивимося, давайте не будемо загадувати, просто відкриваємо. Вогнегарпун, 50 тисяч вільного, 300 одиниць золота. Сюди. Ну, вільного, до речі, дало доволі багато. 4 нагороди, 300 золота. Сумно, може бути краще. Давай краще. 3 нагороди, я зрозумів. 5, 4, 3, 2, 1. <laughs> Вони би зробили, але мінімальна нагорода там 3, тому не знаю, що, куди щолкнути, клацнути, по якому принципу це би мало працювати. Давай, відкриваємо. Один ми залишаємо, тому що ми забрали 14, один в мене був. Ну що це? Ну це неподобство. Це не та нагорода, за яку ви можете просити 35 тисяч в розіграші. Зрозумійте це. Шановні ВГшники. Ну не дає, не дає. 9 контів, шанси присутні. 3 нагороди раз. 3 нагороди, давай 2. Ні, навіть 5 вогнегарпун, 250 золота. Ну от, поки що найкращий був перший, там хоча б був вільний досвід. Декілька нагород, 1500 і танчик. Якщо б у мене цього танчика не було, це би було люто, файно, класно. Бляха, знов з мого конта паде танк. Що це за прикол? Шкода не колекційний, ну для мене шкода. І чорна скринька. Ну якщо чорна скринька пропустить на другий, третій рівень, давай, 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 давай. 100, просто мінімалка така, харчо в ліцо. Добре. Що наразі? 95 тисяч. Трішечки кредитів, зрозуміло, в якості компенсації. І ще 6 контів. Ну є шанси. Є шанси хоча б, щоб було 100 на балансі. 3 раз. Просто треба рахувати, як часто паде 3 нагороди. Снігова гармата, 15 тисяч вільного досвіду. Золото, ну, прям дуже складно дропається. Знову 3 нагороди. Містик, 3000 золота. Що? Куда? Чого? Прекрасно. Давайте відкриємо. Ну, якщо ще з містика щось дропнеться, ну буде люто. Ну не 100 одиниць золота я мав на увазі. Серйозно. Так, після цього дасть 3 нагороди, до ворожки не ходи. Ходи. Каже, ходи. Так, 250 одиниць золота. І, зрештою, загалом збери їх усіх. Дефолтні. 99 677. Ну, буде зараз іронічно, якщо ми щось виб'ємо і підемо в плюсик. 350 золота, Теслага. Ну, і давайте тако, притягнемо це все діло за вуха. Якщо рахувати всі обвіси, ці всі досвіди, ці всі бустери золота, то можливо і не так все сумно, однозначно і погано. Ключове для мене, коли я робив паузу і зважував рішення, в мене було 100 тисяч 67.
Тільки завдяки тому, що мегаконтейнери випали за два прокрута до останнього, вдалося вийти в ноль станом на той момент, не в ноль взагалі по відео. Тобто, загалом рулеточка получається, друзі, яка? Напишіть в коментарі, як ви вважаєте, який цей розіграш. Напишіть, хто саме ключове, як відкрутився, як відкрився, можливо, забрав нагороду з третього, з п'ятого прокруту, а можливо, просто з першого випало щось гідне і ви зупинилися. Я, в принципі, практично пройшов рулетку, вважаю для себе, що я її прокрутив до кінця, і показав, що на зараз вона не дуже. Це при тому, що мені падало 3000 золота, 3000 золота другий раз, і ну все, більше таких фантастичних нагород не було. Якщо б у мене не було цього танка 8 рівня, я би, виходить, віддав за нього 13 тисяч. Це теж трішечки задорого. Він стільки не вартує, в магазині їх можна купити там по 7 тисяч, по 6500, не знаю. Якось так. Друзі, висновки робіть, звичайно, як завжди, самі. Я для вас просто на своєму аккаунті вирішив показати, який цей розіграш першовересневий. Таке враження, ніби він получився першоквітневий. От. З вами, як завжди, був Борода. Всім щастя, здоров'я і до зустрічі!